Добрий день, в цьому відео ми поговоримо з вами про приховання елементів на сторінці сайта. У нас, в принципі, є три основні функції, за допомогою яких ми можемо приховувати елементи з нашої сторінки. Ці функції, вони роблять основну, якби, спільну функцію, це приховання, а, але, в принципі, мають свої відміни. Вони відрізняються одна між одною, тому ми давайте подивимось, яка різниця між ними і які вони є. Ми маємо з прошлого урока отаку от, отаке просте віконце і будемо експериментувати над оцим параграфом заголовка. Давайте подивимось нашу першу функцію. Функція наша перша називається display, тобто поведінка блока. Елемент може поводити на сторінці, наприклад, як блок, як лінійний елемент, як лінійний блок, як таблиця, як ячейка таблиці, як там, як grid структура, flex структура і так далі. Тому ми подивимось першу функцію, але перед тим, як ми почнемо наш експеримент, ми задамо для класа name при наведенні відступ зверху зовнішній. Вкажемо п'ятдесят пікселей. Я вам покажу, потім ви все зрозумієте, для чого це було. Ось ми наводимо, і наш параграф реагує на наш курсор мишки і відступає зверху ще на п'ятдесят два пікселі. Подивимось на нашу першу функцію. Функція називається, як я сказав, display, просто none. Що нам це все дасть в результаті? В результаті ми отримаємо те, що оцей елемент, він просто скриється з цієї сторінки. Давайте побачимо. Цього елементу його немає. Він, в принципі, є фізично в нашому коді ісходному на сайті, а його немає. Друга функція, яка приховує елементи, це у нас функція прозрачності. Тобто ми указуємо прозорість елементів, указуємо просто нуль. Давайте подивимося. Зверніть увагу на те, що наш параграф, він фізично присутній в коді, він скритий повністю, він е, має прозорість нульову, але е, відображається на сторінці, тобто займає свою якби, позицію і свої стилі, які ми указали. Е, він займає свої розміри, свої е, зовнішні відступи, внутрішні відступи і так далі. Але при цьому реагує на наш курсор мишки. Тобто елемент він, в принципі, є присутній, але скритий, тобто він повністю прозорий на сторінці. Йдемо далі. І остання функція, яка приховує елементи, вона називається Visibility. І параметр укажемо Hidden, тобто прихований.
Отже, що ми бачимо? Ця функція, вона дійсно приховує елемент зі сторінки, при цьому елемент він фізично присутній в коді, фізично присутній на сторінці, він займає свої розміри, своє пространство, але при цьому не реагує на курсор мишки. Тобто ми бачимо, що у нас правило для заголовка прописане, що при наводі заголовок відступає на п'ятдесят два, але у нас тут ніякого відступу нема. Але при цьому ми бачимо, що елемент займає свою долю частини. Отже, це всі способи приховання елементів на сторінці. Ну і, звісно, хто любить з вас юмор, <laughs> останній спосіб приховання на сторінці — це просто ми видаляємо наш блок з кодом, який не потрібен, і цей блок не буде відображатись на сторінці. Але ви маєте знати, що приховувати елементи ми можемо за допомогою трьох різних функцій, і всі відміни між цими функціями я вам показав. Надіюсь, даний урок був для вас корисним. Ви щось для себе засвоїли. Дякую за перегляд і до наступних відео.